Бабина каша – страва на яйцях і маслі, яку за звичаєм готує баба-повитуха та приносить на хрестини у горщику. Всі присутні торгуються за право розбити горщик. Найвищу ціну мусить дати хрещений батько дитини. Йому й дістається горщик з кашею, якого він, піднявши високо над столом, розбиває об ріг так, щоб черепки й каша лишилися на столі. Іноді горщик розбивають качалкою для тіста, тоді каша лягає на стіл горбочком. Зрізавши верхню засмажену шкуринку та поставивши на неї чарку горілки або варенухи, кум подає все це породіллі з побажанням здоров'я їй та дитині. Кожен із гостей на хрестинах бере собі грудочку каші, а молоді жінки ще й черепок. Це має забезпечити молодому подружжю продовження роду. Роздача каші супроводжується словами «Роди, Боже, жито пшеницю, а в запічку дітей копицю». Подекуди цей звичай зберігся в дещо трансформованому вигляді. Готує кашу не баба, а господиня дому або старша жінка з родини. Кашу купують, а не розбивають. Видів обрядової їжі в Україні чи не найбільше у світі. Давайте пригадаємо хоч деякі з них.